Про головне шостого жовтня. Окупанти завдали нового ракетного удару по українській території. Цього разу постраждав центр Харкова. Серед загиблих десятирічна дитина. Тим часом екс-міністр оборони Британії Бен Воллес закликав Німеччину розблокувати постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Докладніше далі. Екс-міністр оборони Британії Бен Воллес закликав Німеччину розблокувати постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Таку заяву він зробив після трагедії, яка сталася п'ятого жовтня у селі Гроза Куп'янського району на Харківщині, коли окупанти нанесли ракетний удар по кафе-магазину, внаслідок якого загинуло понад п'ятдесят осіб. Новий ракетний удар окупанти завдали по центру Харкова вранці шостого жовтня. Серед загиблих десятирічний хлопчик та його бабуся, тіла яких рятувальники витягли з-під уламків. Усього постраждали двадцять дев'ять осіб. Ес бе у затримала митрополита Черкаської єпархії О Пе Це Ем Пе. До цього він перебував під домашнім арештом. І весь цей час намагався розпалювати релігійну ворожнечу, спираючись на кремлівські наративи про війну в Україні. Екс-президент Штатів Дональд Трамп заявив, що не проти зайняти посаду спікера Палати представників Конгресу. При цьому він не збирається відмовлятися від балотування на нових виборах лідера держави, які призначені на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лауреатом Нобелівської премії миру у двадцять третьому році стала Наргес Мохаммаді, відома в Ірані правозахисниця та журналістка. Нагороду вона отримала, цитую, за її боротьбу проти придушення жінок в Ірані та за захист прав людини та свободи для всіх.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.